Ульмський собор, що на півдні Німеччини, найвища церква у світі, принаймні поки що. Свій титул вона, ймовірно, втратить 2026 року. До того часу планують добудувати храм Святого Сімейства у Барселоні. Його висота сягне 172 метрів, а 17-метровий хрест для нього, за іронією долі, виготовить німецька компанія. Висота Ульмського собору 162 метри, тож йому судилося втратити лідерство, але священнослужителів це не засмучує.
Das Gebäude an sich fasziniert mich.
Мене захоплює не так те, що це найвища церква у світі, як сама будівля.
Ja, das ist einfach, ja, die Kirche hebt mein Herz auch zu Gott empor.
Церква також звертає моє серце до Бога.
Das ist einfach eine wunderbare Kirche, die einen einlädt, zu beten und zu dankbar zu sein.
Це просто чудовий храм, де можна молитися і дякувати.
Ja.
Жителі Ульма теж спокійно сприймають майбутні зміни.
Це і так тривало довго, тому я не бачу в цьому нічого поганого. Це не важливо, адже собор і так має багато цінного.
У туристичній раді міста вважають, що втрата першості ніяк не позначиться на сфері туризму.
Нам є чим надихати гостей, навіть якщо наша церква стане не найвищою у світі, а лише другою за висотою.
Veranstaltungen mit großen Künstlern, sodass wir die Gäste, die hier hinkommen, auch dann begeistern können, wenn wir nicht mehr die allerhöchsten Kirchen der Welt haben, sondern bloß noch den zweithöchsten haben.
Причому вона залишиться найбільшою протестантською церквою в Німеччині.
Dafür ist es immer noch die größte evangelische Kirche in Deutschland.
Ульмський собор зводили довго. Фундамент заклали 1377 року, а через 15 років почали будівництво. Його кілька разів припиняли, закінчили аж у 19 столітті, а точніше у 1890 році. Він пережив бомбардування під час Другої світової війни, хоча майже весь історичний центр міста та площа перед собором дуже постраждали. А ще в Ульмі народився Альберт Ейнштейн. Щоправда, прожив там лише 15 місяців, але 1923 року він приїздив до рідного міста і підіймався гвинтовими сходами на самий верх собору.